п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. двадцять друга сорок чотири за місцевим часом. Увійшли вони до міста, до хоромин осяйних, до палати справ державних, рад великих і значних. Служники чудово вбрані стали в ряд обабіч них. Милувались Автанділом, шепіт захвату не втих. Увійшли. Тлумився почет коло трону на підножжі, сто людей сиділо рядом, всі державці та вельможі. Левні сіли поруч, годі змалювать їх риси гожі. Грали перли та кристали, на рубіни стали схожі. Почалася учта. Ліпші трунки винесли для свята, частували Автанділа, наче сват частує свата. Гнув столи чудовий посуд, страв оздоба пребагата. Душе, ти, узрівши левня, сяєш полум'ям пойнята. На світанку вщухла учта, розійшлася челядь ласа, до купелі Автанділа завели, в убір з атласа одягли. Сто тисяч драхмів коштувала та прикраса. Стан вгорнули у завої ще коштовнішого паса. Кілька день пробув тут витязь, хоч не зносив супокою. Він з господарем на лови їздив, тішився стрільбою, віддаля і зблизька в звіра улучаючи стрілою. Між Фрідонових мисливців рівні не було герою. Витязь рік Фрідону: слухай, длятись я не маю права, хоч розлука із тобою смерть мені журба кривава, та вогонь ще інший мучить, що забуть його не слава. Поспішаю, жде на мене дальня путь, важлива справа.
Хто з тобою розстається, плаче гірко від біди. Та куди шляхи лягають, мушу їхати туди. Подорожній поспішає, не забарює ходи. Десь край моря стрів ти сонце, в ту місцину поведи, відказав Фрідон. Перечить щось тобі мені не слід, інший спис у тебе влучив, з інших болів ти поблід. Іди, хай Бог тебе боронить, хай зазнає ворог бід. Та скажи мені, чи зможу пережити твій відхід? Ще промовлю, не подоба, щоб ішов ти сам в походи. Дам тобі бійців сміливих для помоги і догоди. Дам тобі виборну зброю, скакуна, що повен вроди, а без них троянда зблідне, не здолавши перешкоди. Чотирьох рабів він вибрав, не вжахнуть їх вороги. Дав йому риштунок добрий, неприступний для клюги, кусень золота червоний, зливок повної ваги. Дав ще й огиря пруткого, дивовижної снаги. Міцноногий мул придався, постіль виклали на мула. Сам Фрідон поїхав з ними, і душа вродливця чула від наближення розлуки лютий біль в собі відчула. Він стогнав: будь з нами, сонце, нас зима б не огорнула. Вість, що витязь від'їжджає, пролунала в місті всім. Продавці плодів і шовку, і містяни двір та дім всі покинули, їх лемент гуркотів, неначе грім. Голосили: сонце никне, плачмо всі до нього йдім. До морського узбережжя левні вийшли із узлісь, де Фрідон зустрівся з сонцем, що небес лишило вись. Із озер сльозами повних пруди крові полились. Розповів Фрідон, як бачив світлу бранку тут колись.
Два раби сюди на берег привезли її в човні, білозубу, світлочолу, слуги чорні та страшні. Я хотів її звільнити і погнався на коні, та втекли. Замрів їх човен, наче птах удалині. Обійнялися обидва, заридали з тяготи. Цілувались, їхні душі знов почав огонь пекти. Розлучились побратими, друзі вірні, мов брати. Залишивсь Фрідон, поїхав витязь, прагнучи мети.